Ідея даного заходу народилася було декілька тижнів тому у зв'язку з тим, що представники нашого факультету прийняли участь у проведенні місцевих олімпіад з права. Ми помітили дуже важливу тенденцію. Саме це покоління, яке зараз закінчує школу, нам здається, для нього дуже важливо усвідомити роль людських цінностей в нашому суспільстві. Саме конституційна норма, яка говорить про те, що людина є найвищою цінністю в державі, а неухильне дотримання її прав і свобод, на нашу думку, має бути тою керівною ідеєю, яка <clears throat> вже сформує у майбутнього покоління нове ставлення до держави, нове ставлення до права. І таким чином ми зможемо, так як це і має місце у розвинутих європейських країнах, коли у суспільстві може відбуватися все, політичні зміни, можуть змінюватися режими, але коли йде мова про права і свободи людини, це ті беззаперечні категорії, які є ключовими для функціонування всього суспільного механізму. Тому в рамках відповідного тижня права, як відомо, це загальнодержавна акція, яка проводиться Міністерством юстиції і Міністерством освіти, ми і вирішили запросити в стіни факультету не просто науковців, громадськість, як ми це регулярно робимо для дискусії навколо проблематики прав людини, а саме учнів шкіл, донести до них цю думку з одного боку, з іншого боку розказати їм про професію юриста, про таке європейське розуміння цієї професії, коли юрист – це не просто престижна професія, а це є дійсно така роль у суспільстві. Перед ними виступлять багато цікавих лекторів, це наші колеги, викладачі. Є в нас і гість, зокрема, це наш земляк В'ячеслав Бігун, який цікавий тим, що серед інших доробків він займається також створенням документального кіно про права людини, пропрацював довгий період в Європейському суді з прав людини, тому йому однозначно є що розказати дітям. Ну, а з іншого боку, це лишній привід і приємний для нас привід, щоб робити наше майбутнє покоління більш відповідальним до людських цінностей.
Зараз я споглядаю і бачу, як вчений, як проста людина, що, наприклад, судова система, вона закрилась в такому глибокому захисті, по-боксерськи. От. Вони кажуть, ну що ви нас звинувачуєте? От є проблеми з якимось конкретним суддею, говоріть з конкретним суддею. Чому преса нас пресує?
Чому це все відбувається? Да, якісь структурні проблеми, але дуже важливо в цей момент, щоб відбувалася комунікація, зв'язок. От цей зв'язок зараз тут демонструється. Тобто приходять представники різних юридичних професій і говорять між собою, говорять з молодими людьми. Нам потрібен еволюційний процес, от, щоб ми розуміли, звідки ми йдемо, де ми є, куди ми рухаємося, і що це наша спільна справа. Окрім того, хотів показати дещо своїх фільмів. Ну, оскільки фільмів немало, то я покажу фільм «Пенальті правосуддя». Це по конкретній справі Європейського суду з прав людини, де я мав честь працювати. Справа Савіцького проти України. Оскільки юристи дуже люди раціональні, то хотілося б достукатися, чи так можна, не те, що достукатися, та щоб серце в юристів теж працювало на рівні з розумом. Я думаю, це якби одне з завдань. Не знаю про мету, чи можна говорити, одне з завдань. От коли я той фільм показував в Страсбурзі, ну, поряд з іншим там художнім фільмом, то я отримав такий відгук, що цей фільм варто дивитися юристам. Так, він про права людини, але там про право дуже небагато. Там от про справедливість, там по справі мається на увазі права небагато, закону там небагато, конвенції небагато. Там передається відчуття людини, яку скривдили. От. І якщо би то та кривда не була відлунням в серцях юристів, суддів Європейського суду, то справедливість би не здійснилася.